Доброго дня, дорогі глядачі. Мене звати Ірина Узлова, і сьогодні ми маємо честь говорити з послом Бельгії в Україні Люком Якобсом. Ми поговоримо про те, як змусити Росію сісти за стіл переговорів, чи готове НАТО збільшити свої витрати на оборону, і як Бельгія використовує нинішні і майбутні виклики безпеці для своєї країни і Європи в цілому. Отже, шановний пане Люк Якобс, вітаю. Рада вас бачити. Дякую, що запросили мене. Щодня ми з вами бачимо, як Росія та коаліція вбивць, які її підтримують. Наприклад, Іран, Північна Корея, атакують Україну, Дніпро, Київ, Суми, всюди, всі наші міста та громадян, цивільну інфраструктуру, будівлі з людьми, з дітьми. Люди дістають поранення. Путін здійснює геноцид проти України, але бачимо, що іноді, наприклад, американський лідер Дональд Трамп просто висловлює розчарування. Вісімнадцятий пакет санкцій було відкладено, бо ми бачимо нову хвилю війни на близькому сході. Так, ми розуміємо, але у нас тут своя робота, і ми бачимо руйнування щодня. я хочу сказати щодо ваших слів, які ви сказали моїм колегам з Українформу, що зруйновані життя внаслідок російських ударів по мирних містах, це неприпустима ціна за відсутність єдиної рішучості змусити агресора сісти за стіл переговорів. Отже, як ми можемо посадити агресора за стіл переговорів? Дякую за питання. Справді, ми маємо сформувати єдиний фронт, щоб направити державі агресору чіткий і сильний сигнал. Сигнал підкріплений жорсткими санкціями. І тоді постає питання, як ми можемо посилити ці санкції. Насамперед, дуже важливо ретельно проаналізувати наскільки ефективні вже прийняті нами пакети санкцій, як їх можна поліпшити, і як забезпечити їх ефективну та успішну реалізацію таким чином. Робота над цим питанням ведеться постійно, і Бельгія серед інших партнерів бере у ній найактивнішу участь ми також бачимо, що все ще є простір для запровадження додаткових санкцій. Ми повинні діяти дуже розумно, визначаючи ті сфери, у яких можемо справді суттєво підвищити ціну цієї війни для держави агресора і визначити напрямки, на які можна чинити тиск. Ми вже згадували про ціни на нафту і газ, але є різні фактори, які відіграють свою роль. Нам також необхідно розуміти, як запобігти обходу санкцій ухиленню від їх дотримання тому ми повинні діяти грамотно, виявляючи ті канали, якими здійснюється обхід санкцій, і домагатися, щоб ці канали були перекриті. Тех, крім того, ми повинні знаходити інші сфери, які справді ефективно завдають шкоди російській військовій машині. Ви маєте рацію, тому що це найбільша проблема. Незважаючи на безліч пакетів санкцій, Росія може уникнути цього завдяки приватним компаніям технологіям інших країн. Але що ми можемо з цим зробити? щодо приватних компаній чи інших країн, та, наприклад, Казахстану чи Туреччини, ми не завжди маємо на них вплив. Іноді неможливо сказати їм: припиніть співпрацю, що робити? У будь-якому разі, що важливо зробити, щоб санкції спрацювали? санкції дійсно завдають болю російській військовій машині. Це точно саме тому ми бачимо, що Росія, коли зайшла мова про формулювання умов припинення вогню і так далі, відразу ж заговорила про припинення санкцій. Найкращий доказ того, що санкції працюють, це те, що вони реально діють, а також те, що Росія намагається їх оминати. Ви згадали приватний сектор. На мою особисту думку, ми дійсно можемо зробити більше для того, щоб підвищити поінформованість приватного сектора про деякі торгові маршрути, які вони використовують, та про деяких клієнтів, з якими працюють. Чи можуть приватні компанії перевіряти, хто є їхніми клієнтами? Ми продаємо їм певні продукти. Ми думаємо, що продаємо їх їм, але вони продають їх далі. Тому необхідно також працювати з приватним сектором, щоб допомогти їм краще зрозуміти, що товари, які вони продають сумлінно, можуть потрапити до сфери захисту або, скажімо, у військову економіку Росії. Тому я думаю, що такі дії також відіграють важливу роль Знаєте, пане Якобс, мені здається, що Путін хоче досягти лише однієї мети, використовуючи стамбульські переговори: уникнути відстрочити санкції. саме тому вони створюють видимість, що хочуть переговорів із самого початку, чи не так. Так? лукзевонтнеґасійшн фромчалгудєс Саме тому через небажання насамперед зупинити війну. Росія розпочала цю війну. Саме Росія в першу чергу може зупинити її в будь-який момент у будь-який день. Якщо Росія не бажає цього робити, якщо вона, скажімо так, вважає, що виграє цю війну, і тому в її інтересах затягти її, щоб виграти час для досягнення своєї мети, то важливо зробити ціну цієї війни для неї вищою. It is, therefore, in its interest that it can drag on, that it can sort of buy time in order to reach uh, what they deem to be their their objectives, it is important to make the cost of this war higher, higher for them. Але вони не думають про те, скільки це коштує. Чи можливо зараз вони починають про це думати? Я не можу зрозуміти, що в них на думці у тих людей, які ухвалили рішення про початок цієї війни і продовжують її вести. Я думаю, що в наших інтересах також проаналізувати якнайбільше, і я думаю, що у нас є багато інструментів і даних для цього, щоб побачити, як страждає російська економіка. це безумовно та сфера, в якій ми можемо вдосконалити наші знання, щоб також адаптувати нашу стратегію але знову ж таки я проаналізував так звані російські умови для припинення вогню. І якщо подивитися на них, вони стосуються санкцій та їхньої економіки. Вони стосуються активів тощо. Аналізуючи ці умови, можна точно визначити де найболючіше вдарити. І це має стимулювати нас продовжувати завдавати удару по економіці саме в цьому напрямі. Ми вже чуємо про великі показники інфляції: процентні ставки, які надзвичайно високі та шкодять економіці, перешкоджаючи сталому економічному розвитку тож давайте проаналізуємо наскільки сильно страждає російська економіка. Санкції працюють. Я згодна з вами. Можливо, не дуже швидко, але крок за кроком і рік за роком російська економіка страждає. Але говорячи про газ, нафту та залежність від Російської Федерації, ми знаємо, що протягом багатьох років Росія використовувала ці ресурси як інструмент тиску. Проте кілька тижнів тому видання Політико повідомило, що Франція та Бельгія хочуть оцінити всі ризики, аби повністю відмовитися від російського газу та нафти. To say no to oil and gas at all. але які ризики у цьому випадку є основними? Чому це може бути болісно для економіки чи енергетичної інфраструктури? Причина проста: наша промисловість все ще дуже залежить від викопного палива, від нафти і газу. І це не можна змінити відразу. Неможливо відразу змінити і ланцюжки поставок. На це теж потрібен час. Коли я говорю про розумні санкції, я маю на увазі санкції, які завдають ворогові більших збитків ніж нам самим. Тому ми маємо бути обережними у цьому питанні. Я колишній спеціальний посланник із питань клімату, у цьому напрямку ми багато працювали над питанням відмови від енергетичної залежності та переходу від викопного палива. Це найкраще, що ми можемо зробити для клімату, але це також найкраще, що ми можемо зробити для нашої власної енергетичної безпеки та енергетичної незалежності. Тому я вважаю, що різко знижуючи нашу залежність від викопного палива від нафти і газу, звідки б вони не надходили, але особливо з Росії, ми вирішуємо два основні стратегічні завдання. Це знижує зміну клімату та робить нас енергетично незалежними від країни, яка становить реальну загрозу для України та нашої безпеки? Про який термін зараз йдеться? Наприклад, до 2030 року або до 2027 року? Скільки років нам знадобиться? Я не можу назвати точні терміни, але це триватиме десятиліття. У нас також є кліматичні цілі, яких ми хочемо досягти, наприклад, до 2030 року. Тож все залежить, я б сказав, від винахідливості, стійкості, політичної волі, дій суспільства та приватного сектору, щоб спільно рухатися до однієї мети. Довгострокова стратегія не надто проста, але правильна. і справді це не просто, але ми маємо постійно працювати над цим. і дякую вам за це. Отже, ми бачимо саміт НАТО в Гаазі. Це дуже символічно, тому що ми бажаємо, щоб Путін одного разу опинився в Гаазі, але не на саміті НАТО, а як ув'язнений за всі свої військові злочини. І що ми бачимо, як ми можемо оцінити сьогоднішні ризики для НАТО Побажання Трампа щодо 5% витрат на оборону. Яка ваша оцінка з цього приводу? Саміт НАТО є важливим моментом для демонстрації єдності Єдності союзників щодо НАТО. Трансатлантична солідарність та трансатлантична єдність є загальновизнаним фактом. І всупереч тому, що ми часто читаємо або чуємо з іншого боку про те, що НАТО втрачає свою значущість і так далі. Саме такого настрою ми точно не бачимо на цьому саміті. Є рішучість продовжувати підтримувати Україну у її справедливому захисті свого суверенітету, своєї території, своїх цінностей, та водночас бути на першій лінії оборони нашої безпеки. Отже, без сумніву можна сказати, що це є невід'ємною частиною самої сутності НАТО сьогодні. Офті Нейто NATO essence now. Звичайно, існує також усвідомлення того, що ми маємо зміцнювати власні зусилля щодо забезпечення нашої безпеки. Можливо, цікавим сигналом, що надійшов з Білого Дому, стало те, що ми не повинні сприймати американську підтримку як належне і не думати, що у нас європейців менше відповідальності, бо ми у будь-якому разі можемо розраховувати на Сполучені Штати because we can in any case count on the United States. Можливо, не так вже й погано, що все прояснюється, і існує загальне рішення та усвідомлення необхідності діяти разом, що виражається у збільшенні витрат на оборону у відсотках відвалового внутрішнього продукту. and u common conscious taking that we have to do this together and that translates through the increased defense spending in terms of, of gdp показник у 5% дуже важливий символічний, символічний, але символічний але при цьому конкретний критерій Йдеться саме про чисті витрати на оборону. Це також стосується критичної інфраструктури та всіх інвестицій, які робляться та які опосередковано сприяють нашій безпеці. але це важливі зусилля. Це дуже важливий сигнал, який надсилається всередині НАТО і до зовнішнього світу. Бельгія відіграє в цьому свою роль. Ми маємо серйозні бюджетні виклики. Ми вже маємо новий кабінет міністрів, який діє з лютого, і він уже подбав про те, щоб ми виконали зобов'язання взяти на початку року в рамках НАТО досягти до кінця року рівня видатків на оборону в 2%. Це важливе бюджетне та інвестиційне завдання, але ми його виконаємо. Що стосується 5%, Звичайно, це вимагатиме додаткових зусиль. І тут нам потрібно буде подивитися, яким чином ми можемо виявити гнучкість у плані того, куди саме витрачаються гроші, в які терміни ми можемо досягти рівня 5% тощо. Це будуть питання модальностей, у рамках яких ми зможемо працювати при досягненні цього показника. І останнє, що я хотів би зауважити, ці відсотки є ключовими. Вони є об'єктивним показником зусиль, які докладає країна. Водночас можна сказати, що Бельгія бере участь у кожній великій операції НАТО та ЄС. Ми робимо внесок у Балтійське повітряне патрулювання за допомогою наших винищувачів F-16. Ми беремо участь в операціях з виявлення та знешкодження мін у Балтійському морі У нас є батальйон у складі передових сил НАТО в Литві та Румунії. Отже, ми присутні там, де це необхідно, і це я думаю, також є дуже важливим показником прихильності Бельгії НАТО. І останнє, коли ми будемо докладати зусиль для збільшення оборонних витрат, ми також враховуватимемо нашу тривалу та суттєву військову співпрацю з Україною як частину цих заходів, тому що ми розуміємо, що перша лінія нашої оборони це Україна. Так, ми захищаємо всю Європу і кордони НАТО. але без вашої підтримки, без підтримки країн НАТО та інших союзників це неможливо. як ви вважаєте, чи може Європа захистити себе без, наприклад, підтримки та допомоги з боку штатів? Чи головне завдання і мета саме євроатлантична єдність? як я вже сказав, я не думаю, що можна стверджувати, що зараз ми перестали працювати у сфері міцної трансатлантичної солідарності. Це з одного боку. З іншого боку, справді важливо, що з європейської сторони Атлантики є усвідомлення потреби робити більше. Ми повинні бути спроможними подбати про власний захист і я думаю, що це процес, який вже відбувався, та політичне мислення, яке вже сформувалося задовго до того, як президент Трамп прийшов до влади. Це усвідомлення було, але воно прискорилося. Я впевнений, що ми, європейці, разом зі сполученими штатами, але з сильнішим європейським стовпом у середині цього союзу, цілком здатні впоратися з викликами, з якими стикаємося. Пане Якобсе, дуже дякую за розмову, за ваші думки і за ваш час. Бережіть себе. Побачимося наступного разу. Будь ласка, з нами був Люк Якобс, посол Бельгії в Україні. Я Ірина Узлова. Дякую, що дивитеся на нас. Залишайте коментарі та підписуйтесь на наші ютуб-канали. Бережіть себе.